Вітаю вас, друзі! Російські пропагандисти продовжують розганяти паніку щодо анонсованого українського контрнаступу і несуть оцю істерію вони не просто так.
На этой неделе из Великобритании возвращается двадцать тысяч обученных украинцев.
Мы напуганы. Некоторые из нас по три ночи не спят.
Звісно, насамперед вони бояться. Бояться того, що Україна отримає серед іншого іще й нові озброєння.
В любом случае, вся эта техника несет смерть.
Проте у першу чергу вони бояться, що їм доведеться знову тікати із території України.
Вот чтобы не отходить уже. Не надо, хватит, наотходились.
Але це усе причини. Давайте поговоримо краще про те, для чого вони усе це роблять, для чого вони змушують росіян ще більше боятися.
А чё? Очко жим-жим, что ли?
Очко это у вас жим-жим.
Ух ты!
Ух ты!
Ух ты!
Ух ты!
Очко сжимается так иногда.
Жим-жим. Очко жим-жим.
Уся ця паніка, уся ця істерія, яку ми із вами спостерігаємо протягом останніх двох тижнів на російському федеральному телебаченні, спрямована тільки на одне, щоби іще краще підготувати росіян до того, що вони помруть на війні проти України.
Но это не значит, что мы переходим к полной мобилизации, либо что сейчас еще идет одна волна мобилизации.
Сьогодні я хочу із вами поговорити про те, як росіяни планують нові мобілізаційні заходи, про те, як вони учора змінили для цього законодавство. Але спочатку, друзі, ви підпишіться обов'язково на мій канал, це важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Проте спочатку я скажу іще декілька слів на іншу надзвичайно важливу тему. Учора та сьогодні у соцмережах почали з'являтися нові відео зі стратами українських військовополонених. Це нові докази звірячих воєнних злочинів російських загарбників. Росіяни хочуть нас із вами таким чином злякати, але ми мусимо усю нашу ненависть, яка до них є, спрямовувати сьогодні тільки на одне – на допомогу Збройним силам України. А ще, друзі, дуже важлива у цьому питанні є інформаційна робота. Поширюйте інформацію про російські воєнні злочини англійською мовою у Твіттері, щоби громадяни країн-союзниць бачили це і ще активніше хотіли нам із вами допомагати озброєннями. До слова, у мене у Твіттері, якщо що, є два твіти англійською мовою саме про це. Обов'язково поширте їх, посилання я лишаю в описі до цього відео. Тепер перейдемо до основної теми. Владімір Путін учора поскаржився, що у нього на Росії так званій закінчуються робочі руки.
По стране, по стране, по стране, по стране в три с половиной процента по многим направлениям просто не хватает рабочих рук.
Робочих рук росіянам не вистачає, тому що Владімір Путін відправляє росіян помирати на війні проти України. А там у деяких росіян рук не вистачає та й ніг буквально.
Достал ружье, и ты не зевай, Бери автомат и выдвигайся.
Як ви вже знаєте, росіяни дуже сильно бояться українського контрнаступу. Бояться і правильно роблять, і намагаються знайти способи, як же українців зупинити. Соловйов неодноразово, як ви вже чули, пропонував застосувати проти України ядерну зброю.
Удар тактическим ядерным оружием, тем самым обеспечить невозможность подтягивания сил и средств группировки, готовящейся к наступлению.
І відповідно до слів самого ж Соловйова, він є розумово відсталим на Заході.
Затем, а кто сказал, что вообще имеет смысл нанесение тактического ядерного удара по Украине? Это на Западе такое предлагают.
Проте застосовувати ядерну зброю проти України росіянам страшно, бо вони усвідомлюють, що за це для них настануть катастрофічні наслідки, насамперед від наших союзників. Тому росіяни вигадують інші способи, як намагатися зупинити українців. І, звісно ж, найпростіший – це мобілізувати іще більше гарматного м'яса.
Но всегда на войнах молодые. Но сколько ребят, которые сейчас проходят срочную службу, говорят, ну слушайте, ну дайте повоевать.
Вот мы уже язык.
І от ми із вами кілька тижнів спостерігали за істерією на російському телебаченні, яка була використана тільки для одного, щоби протягти через їхню Госдуму новий закон про мобілізацію, точніше, про повістки. Депутати там навіть наче обурювались, тому що вони не встигли його прочитати, але проголосували одразу ж усі.
Вот такого еще не было на моей памяти.
Во втором чтении принят единогласно. триста девяносто один голос за.
Це не зовсім закон про мобілізацію, а скоріше закон про те, як росіяни не зможуть тікати від повісток, тому що тепер вони за новою процедурою повістки будуть отримувати просто у електронний кабінет, який вони не можуть видалити. І якщо раптом вони не побачили, що їм прийшла повістка, то це їхні проблеми, усе одно буде відповідальність.
А если я не зашел в личный кабинет?
Это ваши проблемы.
В смысле? А если у меня интернет нет, я в тайге?
Привлечение к ответственности лиц, которые по объективным причинам не смогут вовремя э, увидеть.
Фактично, це дозволятиме росіянам мобілізувати іще більшу кількість гарматного м'яса, навіть не оголошуючи про нову хвилю мобілізації. Просто у росіян не буде вибору, інакше їх будуть позбавляти прав, у тому числі вони не зможуть тікати з Росії.
В отношении его вводятся ограничения на выезд. И если он в течение двадцати суток не явится в военный комиссариат, то могут быть введены и другие ограничения.
Також у разі ухилення від мобілізації росіяни не зможуть продавати майно, не зможуть займатися бізнесом, не зможуть навіть узяти на себе мікрокредити, не зможуть нічого. Тобто у росіян лишається тільки один вибір. Ну, виборів могло би бути два, якби вони, звісно, виходили на протести і намагалися скинути Владіміра Путіна, але авжеж вони цього робити не будуть, тому вибір у них тільки один.
Но тот, те самые.
Черные мешки.
Сама біомаса на так званій Росії такі законодавчі зміни, м'яко кажучи, не оцінила, і росіяни почали щось там обурюватись в інтернеті, казати, що їм тривожно.
Тут же наступает такой момент тревоги и паники.
Поэтому не исключено, конечно, что будет опять очередная волна такой определенной паники, скажем так, но.
Але їх тут же заспокоїли. Росіяни, не переживайте, не турбуйтеся, тому що електронні повістки – це взагалі не про мобілізацію та й, напевно, не про повістки.
Это абсолютно никак не связано с мобилизацией.
Нет второй волны мобилизации.
И какой-то мобилизации очередной не будет, еще чего-то, все это бред.
Федеральный закон не об этом.
Як ми із вами пам'ятаємо, російська влада вже ж ніколи не може брехати, так само як Владімір Путін на початку повномасштабного вторгнення не брехав, що ніяких мобілізацій не буде взагалі.
И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Натомість російські депутати почали переконувати росіян про те, що насправді це дуже класна ініціатива і сучасна.
На наш взгляд, это нужно и современно.
Більше того, у такої системи аналогов нет, а усі тільки будуть заздрити так званій Росії та переймати її досвід.
Эта система, которая создается, она уникальная, она не имеет никаких аналогов. И еще раз повторюсь, очень многие будут на нас в этом равняться.
Напевно, він має на увазі, що усі країни світу захочуть рівнятися на ось оце.
Мобилизованных наших бросают как мясо штурмовать укрепрайоны.
Очень удобно.
Це і справді буде очень удобно, як і сказав пропагандист Соловйов, тому що, дивіться, росіяни зможуть економити простір. Якось один російський солдат поїхав цілий, великий, воювати проти України, а назад повернувся у ось отакій удобній коробочці. Правда, Соловйов може казати усе, що завгодно, тому що його ж сина не мобілізують.
То, что мой сын молодой красивый парень с модельной внешностью и снимает фильмы, в том числе о православных храмах.
Словом, пропагандисти усе намагалися заспокоїти росіян, готуючи їх при цьому до нових активних мобілізаційних заходів, але, як завжди, усіх здав військкомат.
В Кремле это не планируют, но...
Но мобілізація буде, буде іще друга хвиля, і буде обов'язково загальна мобілізація на так званій Росії.
Все прекрасно понимают, что нужно готовиться к чему? К любому мероприятию, которое нам в соответствии, опять же, вот с этими законами А мы должны в соответствии с этими законами готовиться систематически к чему? Проведению как частичной мобилизации, так и к полной мобилизации.
А вже ж, друзі, нічого хорошого для нас із вами у цьому немає. Це створить нам додаткові проблеми, і це значно зменшує для нас із вами час, щоби перемогти так звану Росію. І щоби цю перемогу наблизити, я вам нагадую традиційно: допомагайте Збройним силам України, підтримуйте українську армію.
Вітаємо! Хочемо подякувати друзям Сергія Стерненка та саме Сергію Стерненку за допомогу дев'яносто третій бригаді, за своєчасну допомогу дев'яносто третій бригаді та, в частності, нашому підрозділу, за те, що у нас з'явився Mavic три T.
У нас із вами, друзі, дуже мало часу, і у нас із вами дуже багато роботи, важкої роботи, і уся країна сьогодні має працювати на перемогу. Абсолютно кожен громадянин України має робити усе, щоби допомогти українській армії і щоби найстрашніші мрії росіян стали реальністю.
Как долго после этого страна будет существовать? Не знаю.
Танки с крестами в Химках обозначатся?
А по улицам, как вы считаете, не будут ходить украинские гауляйтеры, нет? Как это будет выглядеть?
Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее.
Ця війна, друзі, вона за наше із вами існування, без перебільшення. Якщо ми, не дай Боже, програємо війну, то перестанемо існувати абсолютно усі, бо росіяни прийшли на нашу землю, щоби вбивати нас із вами за те, що ми українці. Тому, як би важко не було, як би ви не втомилися, як би ви не хотіли опустити руки, зараз цього робити не можна. Зараз навпаки потрібно усім, як один, усьому українському народові працювати на перемогу України, яка обов'язково, я впевнений, буде тільки за нами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.